А от, будь ласка, зараз вам фото наслідків атаки дрона на нафтозавод, який називається «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі. Руйнування. Причому руйнування і техніки, і будівель. Українські медіа, посилаючись на якісь джерела, кажуть, що це ГУР. Це спрацювало ГУР. Як пояснив співрозмовник цих медіа, росіяни намагалися збити український безпілотник з комплексу С-400, але їм це не сильно вдалося. Зі мною на зв'язку Богдан Долінце, авіаційний експерт. Богдане, добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, скажіть, будь ласка, це от як ви це називаєте? Українцям вдалося зробити аналог шахеда? Чи що це таке літає вже друге до Санкт-Петербурга?
Да, ну дивіться, з точки зору створення аналога шахеда та роботи різними українськими командами велися ще з 22-го року. Ось, і, в принципі, ми побачили ще в кінці 23-го року різні тестування і створення певних видів так званих баражуючих боєприпасів, які діставали до різних регіонів Росії, в тому числі навіть всі пам'ятають дрони, які долітали до Червоної площі і вибухали над умовним Кремлем. Тобто, фактично, такі роботи вони велися і такі засоби були. А разом з тим ми бачимо, що станом на сьогоднішній день ми перейшли від, умовно кажучи, таких одиничних тестових екземплярів до уже серійного виробництва. Тобто ці дрони виробляються в більшій кількості, вони виробляються стандартизовані, і в тому числі ми бачимо, що їх якість роботи, тобто дальність, на яку вони можуть досягати, і точність, з якою вони можуть влучати, вона стала достатньо високою, що в принципі їх робить навіть не просто аналогом шахеда, а може робити їх навіть більш серйозною і грізною зброєю, адже, умовно кажучи, останні удари по певним переробним підприємствам Російської Федерації показали здатність вражати цілі з точністю до кількох метрів, що, в принципі, наносить надзвичайно велике ураження тим чи іншим об'єктам військової інфраструктури Російської Федерації.
Так, окей, тоді от зараз ми бачимо дрони. От такі історії зараз, от як ви бачите, як ви вважаєте, як ви аналізуєте, наскільки є змога масштабувати? Причому масштабувати настільки сильно, щоб росіянам було реально важко відстрілюватися, щоб це були вже не раз за ніч летів дрон, а летіли в тих масштабах, коли от як шахеди вони 20 штук запускають по нам, щоб ми могли 20 ось таких, я не знаю, як воно навіть називається.
Да, якщо говорити про реальну ефективність такої засобів, то, звісно, точкові удари вони є важливими. Разом з тим, якийсь реальний переломний вплив на інфраструктуру військового ворога буде мати саме такий серійний запуск. Тобто, мовно кажучи, коли, може не щоночі, але принаймні 2-3 рази на тиждень будуть запускатися рої по 20, 30 і більше дронів за один раз, це матиме фактично такий вплив, що Російська Федерація не зможе відбивати такі атаки, і 70% і більше будуть влучати в зазначені цілі. Тому що ми розуміємо, це радянські комплекси С-300, модернізований комплекс С-400 і С-500, фактично вони все ж таки залишаються базово радянськими комплексами, вони мають відносно невисоку ефективність протидії, особливо таким цілям, таким як дрони, або, наприклад, як балістичні ракети. Тобто, з однієї сторони, ці комплекси ефективно протидіють радянському номенклатурі озброєння, з іншої сторони, вони дуже мало ефективні проти сучасних, високоточних, високошвидкісних засобів ураження. Ми пам'ятаємо такі комплекси, як С-400, охороняли певні інфраструктурні військові об'єкти на території Криму. Разом з тим, навіть такі ракети, як Storm Shadow, які, в принципі, є дозвуковими крилатими ракетами, більша частина з них теж уражала ті чи інші цілі на території тимчасово окупованого Криму. Ось це говорить про те, що масштабування кількості дронів призведе до того, що Росія просто не зможе фізично протистояти таким масованим атакам. І велика кількість військових інфраструктурних об'єктів та інфраструктура, яка підтримує збройну агресію проти України, буде просто палати і знищуватися. Ось, але, звісно, це потребує інвестицій у виробництво, масштабування і, звісно, створення там не дрібносерійного виробництва, а крупносерійного, тобто мова йде про тисячі дронів на місяць. Звісно, це можливо, але це вимагає створення певних таких майданчиків або площадок безпечних, можливо, навіть частина виробництва може відбуватися за межами України, на території України вже відбувається так зване фінальне збирання або крупновузлове збирання для того, щоб забезпечити необхідну кількість, але при цьому мінімізувати будь-які ризики ураження такого виробництва.
Слухайте, Богдане, ну наскільки складно взагалі, наскільки дорого це масштабувати? Чи можемо ми собі дозволити?
Да, дивіться, якщо говорити про масштабування виробництва, то мова йде про мільйони, а можливо навіть десятки мільйонів доларів, залежить від типу виробу. Адже якщо ми говоримо про один дрон камікадзе типу «Шахед», то вартість там на міжнародному ринку такого дрона вона сягає від 30 до 50 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про ті аналоги дронів, наприклад, які на сьогоднішній день дальнього ураження там до тисячі і більше кілометрів виробляє Україна, то, як правило, вартість таких засобів вона теж коливається до 100 тисяч доларів за один виріб. Ось. І, звісно, ми розуміємо, що для виробництва такої великої кількості дронів необхідно закуповувати обладнання, необхідно мати відповідні обладнання, станки тощо, готувати персонал. І тут мова, звісно, йтиме про десятки мільйонів доларів. Крім того, для того, щоб бізнес інвестував свої власні кошти або залучені кошти під такі проекти, має бути зрозуміле тверде державне замовлення. Тобто, мовно кажучи, це має бути не просто замовлення там на 24 рік, на 25, це має бути контракти 5 або 10-річні з замовленням на десятки тисяч дронів. Тобто виробник український або іноземний, заходячи в цей ринок, він розуміє, що в нього є твердий контракт там на 10 або на 20 тисяч дронів, які він має виробити за наступні 5 років. Тоді, звісно, і бізнес це буде, і кошти підуть, і персонал буде готуватися. Якщо мова йде, там, поставте нам 200 дронів на 24 рік, а на 25 ми подивимося, то, звісно, ніяке велике підприємство або серйозний гравець ніколи в такий ринок не піде, бо це занадто ризиковано.
Слухайте, Богдане, ну компанії, які виготовляють дрони, вони за цей рік, за ці роки вони розбагатіли. Особисто знаю, особисто бачив. Слава Богу, що добре, що заробляють, добре, що вони працюють, добре, що мають можливість виготовляти дрони. Але тут одразу питання, от за вашими даними, чи не може призвести це до, оця активізація теми дронів до корупції, що тендери будуть вигравати свої?
Ну, дивіться, це вже питання до антикорупційних органів, ось з точки зору процедур і наскільки вони там будуть чистими або нечистими.
Ну так.
Ось я, на жаль, тут підказати не зможу. З іншої сторони, ми можемо подивитися історичний факт. Тобто в 2014-2015 році на українському ринку з'явилася велика кількість виробництва. Разом з тим, у зв'язку з відсутністю великих і довготривалих державних замовлень після 2016 року більшість цих компаній позакривалися, стали банкрутами. І лише декілька невеликих виробництв, які змогли свої продукти вийти з ними на міжнародний ринок і отримати хоча б якесь мінімальне замовлення Міністерства оборони, вони, в принципі, залишилися існувати і в 2022 році стали основою розвитку саме створення цих безпілотних комплексів уже там хоча б дрібносерійній кількості, тобто мова йде там не про тисячі одиниць в місяць, а принаймні хоча б про сотні, але ці виробники вижили. Звісно, ми бачимо, що на сьогоднішній день також в Україні з'явилася велика кількість виробників, але якщо не буде зрозумілих чітких правил довгострокової стратегії закупівлі і розвитку ринку дронів, в тому числі закупівель і розуміння об'єму ринку з точки зору сектору безпеки і оборони, то, на жаль, в середньостроковій перспективі більшість цих компаній просто стане банкрутами.
А за вашими даними, ну, скільки компаній нових з'явилося за час повномасштабного вторгнення? І наскільки дійсно? Ну, просто я знаю одну компанію, яка от прямо, ну прям там багато бачив корпоратив новорічний, я зрозумів по артистах, які виступали, що гроші кури не клюють. Ну, це добре, слава Богу. Наскільки багато з'явилося таких компаній, наскільки вони гарно заробляють?
Да, ну дивіться, тільки стосовно виробників безпілотних засобів, тобто це і дрони, які літають, це і різні наземні комплекси. На сьогоднішній день, за різними оцінками, в Україні працює більше 200 компаній. Ось, якщо ми говоримо, наприклад, про стан початок 2022 року, то мова йшла про близько 10 компаній, з яких половина були середні, а решта були дрібні. На сьогоднішній день мова йде про те, що ці середні фактично стали великими компаніями і почали багато заробляти, тому що вони мали великий досвід розробки, вони розуміли, яким чином масштабуватися. І, в принципі, велику кількість, більше сотні дрібних виробників, які на сьогоднішній день ще тільки вибудовують свою бізнес-структуру, комусь вдалося отримати ті чи інші замовлення, напевно, вони зможуть достатньо швидко вирости. Ось, але, звісно, Залишиться велика кількість компаній, які або їх продукція буде неконкурентна, або вони просто не зможуть вбудуватися в існуючу структуру ось і ринку, і закупівель, тому з великою ймовірністю вони просто підуть з ринку. Але ми розуміємо, що попит на дрони величезний, це означає, що в умовах дуже високого попиту, звісно, ринок себе регулює і ціни стають абсолютно не такими, якими, наприклад, могли бути в 2020-2021 році. Тут мова може йти про те, що за деякими номенклатурами видів озброєнь прайс міг зростати в 1,5-2 рази, а можливо навіть і більше.
Я зрозумів. Богдан, я вам дякую. Богдан Долінце, авіаційний експерт.